Підписуємо меморандум співпраці між моїми земляками з Херсону. Це Херсонський хаб, якому ми допомагаємо. Я хотів би подякувати очільнику цього закладу, мого земляка, і побажати здоров'я, тому що чим можемо, будемо допомагати, тим паче це моя батьківщина. Я сам родом з лівого берега, Голопристанського району, знаєте, мені тяжко про це говорити, але, знаєте, ми всі мрії про Херсонщину, про Україну в цілому, тому що чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає, це Україна, вона з нами була, лишається є. Показую вам меморандум про співпрацю між Національною спілкою журналістів Одеської регіональної організації і, звичайно, хабом Херсонським, яким представляє мій колега. Так що іще раз дякую.
Дякую.
Побачимось на берегу Чорного моря.
Так, звичайно.